Нейрозвичка за 2 хвилини в день, яка змінить ваш мозок. І сьогодні хочу поговорити про дофамін, про основний наш мотиватор, так, як говорять. Звичка досить проста, досить ефективна, проте досить ефективна. Треба розуміти, вона називається таке 2 хвилини закриття дофаміну. Що я маю на увазі? Тобто ви кожного дня на 2 хвилини плануєте якусь активність, яку ви можете завершити. Тобто, не знаю, там, почитати 5 сторінок за ці 2 хвилини, не знаю, помити посуд за ті 2 хвилини, там, трошки написати там, не знаю, чогось за 2 хвилини, так? І треба зрозуміти, що дофамін дуже любить завершені завдання. Коли ви завершуєте завдання, у вас ще більше мотивації росте, і у вас більше натхнення робити щось, знаєте, активність і тому подібне. Проте саме гірше – це коли ви не завершуєте. Тобто ви взяли якусь активність, дофамін такий, ну треба, треба, а тут нічого. І тут нічого, і мотивація падає, у вас може бути такий ще прояв якоїсь втоми, такої небажання щось починати. Тому така нейрозвичка, яка досить проста і досить проста для реалізації, вона допоможе вам запустити ваш такий центр мотивації, мотиватор і дає вам більше такої, знаєте, енергії для дій.